Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Як вовк хотів з'їсти Іванка. Давно це було, ще як баби носили хустки, а вовки боялися кочерги більше, ніж рушниці. Жив собі у темному лісі один вовк, вовчище сірий, з довжелезним носом і ще більшою голодною душею. От іде він лісом, бурчить у нього в животі, аж дерева трясуться. Ой, хоч би якусь мишу впіймати, хоч би й жабу, та хоч би сухар знайти. Ішов, ішов, нічого. Ні зайця, ні білки, ні навіть грибів отруйних. І тут подумав він: а піду я в село. Люди там добрі, ситі. Може, хтось щось з вікна і викине. Курку, ковбасу чи хоч корочку хліба. Підійшов до першої хати. Пси гавкають, як скаженні. Один аж слиною захлинувся. Другий вже й зуби геть показав. До другої ще гірше. Третя знову пси. У четвертій на воротах написано: «Злий пес і хазяїн теж». Вовк аж присів від розпачу. Іде, тулиться до тину, вже готовий плакати. Аж раптом бачить: остання хатина на краю села тиха й похилена. Підійшов, притулився до вікна, а там скандал. А, уа, дай, не хочу, не буду. Верщить щось всередині. Вовк злякався. Що ж то за страхіття таке?
Глянув, а там мале дитинча років три, руде рудюще, з кучерями, а на носі стільки ластовиння, що хоч карту світу малюй. Сидить на печі, ногами дригає, верщить так, що кішка під лавкою лапи на вуха наклала. Мати вже й колискову співала, і вареник обіцяла, і нового цуцика згадувала. Нічого не діє. Аж тут із кутка виходить баба. Справжня баба з товстою косою, фартухом і таким голосом, що й сам чорт сів би. Іване, ще раз пискнеш, віддам тебе вовкові. Он він уже під вікном стоїть. Ану, вовче, іди но сюди. Бери малого, він шкідник у нас. Вовк аж вуха підняв. Мене кличуть? Нарешті. Підходить ближче до вікна, зуби облизав, вже й живіт заурчав. Стоїть, чекає, що зараз йому того рудого згори подадуть, загорнутого в хустку, як вареник у серветку. А малий замовк, і очі, як дві сливи, перелякані. Дрижить, тихенько схлипує. А баба гладить його по голові та й каже: Ти ж у мене розумний хлопчик, Іванко не буде плакати. Ми вовка проженемо, еге ж? Він думав, що ми йому тебе віддамо. Ага, та ми йому такого порчуха надамо. І вмить повернулася до вікна стара. Очі прижмурила, кулак підняла. Ану геть звідси, вовче, а то як візьму кочергу, забудеш, як тебе звати. Вовк перелякався не на жарт. Очі вирячив, хвіст між ноги, та й кинувся бігти світ за очі. Біг, біг, аж раптом почув вовк солодкий аромат. Запах свіжоспечених булочок з вікна сусідньої хати. Вовк миттю зупинився, понюхав, і очі у нього засвітились, як два копійчані місяці.
Оце вже по-нашому. Гуляти так гуляти. Пробурмотів. Підкрався до вікна, глянув, а там нікого нема. Тільки булочки на рушнику, як на виставку виставлені. Хап, і нема булочок. А вовк у кущі, та як рванув до лісу. Тільки бур'яни повилітали. Добіг до знайомого пенька, сів, розгорнув скарб і почав хрумтіти. Булочку за булочкою, з маслом і без масла. Яка ж то вже різниця? Жує, жує і бурчить собі під ніс. Ех, нема тепер правди на світі. Кажуть, бери дитину, а самі з кочергою женуться. А от булочки не говорили нічого, а зробили діло. Оце я розумію. Люди кажуть одне, а роблять зовсім інше. Он баба гримить, як грім, а вікна лишає відчиненими. І ще вони мене називають дурнем. І сидів так довго, доки всі булочки не зникли без сліду. А на ніч запив дощовою водою з листочка. І зітхнув, облизався і додав. Добре, що хоч булочки не верщать. Кінець. А може, і ні. Як вовк хотів стати собакою. Була пізня зима. Ліс стояв тихий, засніжений, мов застиг у сні. Місяць висів у небі, мов срібна монета, і кидав холодне світло на дерева, вкриті інеєм. А в цій тиші чувся тільки звук бурчання. Це бурчав живіт голодного вовка. Він брів лісом вже кілька днів і був дуже голодний. Зайці зникли, птахи полетіли в теплі края. Навіть мишей не було видно. Холод проникав крізь хутро. Лапи мерзли, а голод викручував шлунок. Хоч би кісточку, зітхнув вовк. А краще м'ясо. Смачне, запашне.
Раптом він зупинився. На далекому краю лісу, між чорними стовбурами дерев, щось блимнуло. Світло. Маленьке і тепле. Вовк припав до снігу і пильно подивився. Будинок у самому лісі? Він навшпиньки підкрався ближче. Так, це був маленький дерев'яний будиночок з освітленими вікнами і димом, що вився з комина. Але найцікавіше чекало його ще попереду. Поряд з будинком стояла стара будка, а в ній пес. Рудий, кучерявий, із довгими вухами. Він ліниво лежав, поклавши голову на лапи. Але не сам. Біля нього стояла миска з їжею, з якої піднімалася пара. І тут з'явилася жінка в теплому кожусі. Вона вийшла з хати, присіла біля пса і поставила перед ним тарілку. Вовк майже завив від запаху. Ковбаски, котлетки, ще й теплі. Слина текла з його пащі, а він тільки махає хвостиком. Як же йому добре. Вовк сів під деревом і почав думати. Чому він? Чому не я? Якби я був у тій будці, теж би мене так годували. І ніяких тобі мисливців, ніякої холодної зими. І тоді у вовка визрів хитрий, але геніальний план. Вовк довго думав, обережно складав слова, щоб усе виглядало переконливо. Він пригадав людські страхи, селянські чутки і навіть кілька казок про пекельних псів, яких з'їдали. Коли він був готовий, то підійшов до будки. Пес відразу насторожився і загарчав. Гей, хто там? Ти що робиш біля мого двору? Та тихо ти, прошепотів вовк. Я не ворог. Я прийшов попередити тебе. Пес насторожився. Про що?
Я чув у селі, люди говорять, що тебе тут не просто так годують. Кажуть, що вони хочуть тебе з'їсти на свята. І що сьогодні твоя остання вечеря. Нісенітниця, пирскнув пес. Але в голосі було щось тривожне. Та я не змушую тебе вірити. Просто згадай, чому саме сьогодні така розкішна їжа? Чому вони тебе годують краще, ніж зазвичай? Пес задумався. І саме в цей момент з вікна пролунав жіночий голос. Сьогодні ми його з'їмо. Нарешті. Жінка мала на увазі яблучний пиріг, але пес цього не знав. Це правда? Прошепотів він. То що мені робити? Втікай, мовив вовк. Але коли вони принесуть тобі їжу, щоб у тебе було більше часу. Туди, де тебе ніхто не знайде. Пес вагався, але страх пересилив його. Увечері жінка вийшла з будинку з найбільшою порцією, яку пес коли-небудь бачив. Гарячі ковбаски, соковиті котлетки, трохи підсмаженої картоплі. Але пес навіть не глянув на тарілку. Тільки побачив господиню, відразу чух до лісу. Аж курява піднялась. А вовк тільки цього й чекав. Господиня поставила біля будки їжу з надією, що пес повернеться. Вовк вліз у будку, виїв всі котлетки й ковбаски і від задоволення заплющив очі. Ніколи йому ще так добре не було. Оце життя, пробурмотів він. Ні вовків, ні пасток. Я тепер пес. Але ранок був менш приємний. Раптово почувся гавкіт. Прокинувшись, вовк побачив пса. Той стояв перед будкою і гарчав.
Ти обманув мене, закричав пес і почав горланити на все село. І тут вискочила жінка. Побачила вовка та ще й у будці у її пса. Схопила мітлу. Ану геть, розбійнику! Вовк зляканий і важкий від їжі ледве втік у ліс. Жінка повернулася до свого пса, погладила його, посадила біля грубки і насипала нову порцію їжі. Але пес сидів мовчки. Він думав. Минуло кілька годин. Він узяв одну ковбаску, запакував її у стару серветку і тихо рушив до лісу. Ішов слідами вовка. В глибині лісу, на старому пеньку, вовк сидів і тихо плакав. Йому було не тільки холодно, йому було дуже соромно. Він не був злим. Просто голод зробили його хитрим і жадібним. І тут перед ним з'явився пес. Я приніс тобі їжу, мовив він і поклав ковбаску перед вовком. Вовк мовчав, а потім прошепотів. Пробач мені, я не хотів тебе скривдити. Я просто був дуже голодний. Пес сів поруч. Я знаю, друже, але справжні друзі не обманюють. Віднині або чесно, або ніяк. І вовк кивнув. З того часу вони почали допомагати один одному, часто бачили їх разом, вовка і пса. Один сторожував ліс, інший подвір'я, але завжди допомагали один одному у скрутну хвилину. Хитра лисичка і ледачий вовк. Одного літнього вечора, коли небо вже вкривалося зірками, а ліс завмер у тиші, великий сірий вовк лежав на м'якенькій травичці і бавився зі змученою маленькою мишкою.
Він ліниво тягнув її за хвіст, а бідолашна мишка тихенько пищала і намагалася вирватись. Але вовк був не злий, просто смертельно знудьгований. Сон не йшов та не йшов, а ніч тяглася, як жувальна смола. Ну, хоч щось від тебе є корисне, пробурмотів вовк, коли мишка знову зробила спробу втекти. Хоч якось розважаєш. Та раптом бух! Просто йому на голову впала важка соснова шишка. Вовк зойкнув і з переляку відпустив мишку. А та, не чекаючи другого шансу, блискавкою зникла у кущах. Та щоб тебе, шишка недобита! Загарчав вовк, схопившись на лапи. Він потер голову, роззираючись, звідки прилетіла шишка. І тоді почув сміх. Хитрий, трохи хрипкий, знайомий сміх. Ага-га, та ти ще й незграбний, пролунало з кущів. В кущах між гілок стояла вона, руда лисиця з очима іскринками і усмішкою, що завжди щось приховує. Ти що, з неба впала? Пробурмотів вовк. Ану вилазь, поговоримо по-серйозному. Та я б на твоєму місці поговорила з собою. Лисиця засміялася ще дужче. Ти ж мучиш мишей, бо нудьгуєш. Ти ж хижак, а поводишся, як пеньок без діла. Так а що мені робити? Зітхнув вовк. Я ж нічого не вмію, тільки їсти одне, що вмію. Та й спати навіть не виходить. А від нудьги аж вухо свербить. Лисиця вилізла з кущів, підійшла до вовка та й сказала: Ти ж маєш великі лапи, можеш будувати. Глянь на свої кігті. Не лише для мишей вони створені. Вовк трохи ожив. Будувати? А що? Ну, наприклад, у мене дах протікає на будиночку. Пішли, покажу.
І вони пішли через нічний ліс, де дерева шепотіли, сови зиркали згори, а трави пахли прянощами. Лисичкин будиночок стояв на галявині, де пеньки росли, мов гриби. Дах там і справді був, як решето. Бачиш? Лисиця блимнула очима. Роботи повен дах, а ти тут за мишами бігаєш. Вовк кивнув і сказав: Добре, завтра зранку почну. І наступного ранку вовк уже стояв на даху з дошками, мотузками і старою драбиною, яку знайшов у лісі. Лисиця спостерігала з кущів і тихо хихотіла. Ех, ех, дурненький ти, вовче. Думав, що просто допомагаєш, а я його на роботу підсадила. Та вовк робив собі мовочки, і дах справді став кращим. А коли закінчив, лисиця привела його до паркану. Ось тут, бачиш, тріщина. Ти ж он який сильний. Зможеш укріпити. І вовк укріпив. Потім лавка, потім колодязь, потім полиця в коморі, потім нора для сусідського борсука, а потім навіть годівниця для птахів. Так минуло кілька днів, а вовк вже й не нудьгував. Його лапи були в стружці, кігті в землі, а на морді щось схоже на задоволення. Одного вечора лисиця дала йому останнє завдання. Послухай, вовче, на городі картопля дозріла. Треба ж її викопати. Її так багато, що я сама не впораюсь. Та без питань, лисичко, сказав вовк, беручи лопату. Минала година, друга, а вовка все не було. Лисиця пила чай, дрімала, перечитувала старі листи. Але вовк не повертався. І от вона вийшла на город подивитися, де ж він. На краю поля, під зорями, на купі свіжовикопаної картоплі лежав вовк. Він міцно обійняв лопату, підклав хвіст під голову і аж посапував, немов немовля.
От і знайшов собі заняття, усміхнулася лисиця. Втомлений, але щасливий. І вже не нудьгує. А ліс довкола стишився, мов прислухаючись до його сну. З того часу вовк більше не мучив мишей, бо мав справи. Щодня щось лагодив, щось майстрував, копав, будував. А вночі солодко спав. А іноді лисиця навмисне ламала дощечку в паркані чи хитала вікно, щоб дати йому заняття. Бо ж вовк то не лише зуби, а ще й лапи і добре серце. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!